Усіх вітаю. Оце вже другу добу стою тут, намагаюся вийти, зробити огляд подвір'я, городу, садку, просто прогулятися, поспілкуватися, тому що йде дощ і нічим неможливо займатися. Ще учора, першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік, в обід розпочався дощик, дрібненький, такий дощем не назовеш. Я цілий день намагалася вийти, щоб перекопати город, посіяти редиску, так, редиску, горох, цибулю, часник, моркву, все, що там мені люди порекомендували, хотіла поекспериментувати. І чекала з самого рання, поки потепліє до обіду. А в обід закрапотів дощ. Нарешті на Харківщині пішов дощ, бо мені люди вже давно пишуть: Ірочка, у нас уже пройшовся і продовжує дощити, а в нас тільки учора розпочався. В хаті дуже холодно, як бачите, одягнула теплу курточку. На вулиці, мені здається, навіть тепліше. Хотіла <laughs> нагрітися і погуляти з вами. Я дивлюся на Ютубі, скільки відеороликів про дощ. Хто по садочку під час дощу прогулюється, хто на городі там намагається також ще чимось займатися. Ну, думаю, все, беру парасолину, йду разом з друзями <laughs> під дощем. Незручно. Зараз намочимося. друге жовтня, одинадцять годин ранку. На Харківщині пішов рясний дощ. Зранку моросило, ну не такий сильний. Зараз прям як на зло, тільки ми вийшли з вами, такий гарний пішов. Ви знаєте, мабуть, я почекаю, тому що незручно знімати. Хочеться й поговорити, і показати, і прогулятись по садку. З парасолькою дуже незручно і з камерою. Калинка не налилась, якась вона дивна, дрібна. Чи мені так здається? Та ні, гарно. Морозом ось вдари, і можна її збирати, обрізати. Морозці розпушились. Ну, ви бачите, воно все сильніше і сильніше розпочинає. Я не знаю, як тут <laughs> прогулянку зробити. Все, мої хороші, йду в будинок, дощ. Друзі, пройшло небагато часу, п'ятнадцять хвилин. Нібито не капає, ну таке, моросить трошки, ну вирішила вибігти швиденько пройтися з вами. Поки не розпочалася ота монотонна злива, така рівненька, яка йде, йде вже другу добу, ніяк не зупиняється. Ой, а пташки як співають, де ви там цвірінчите? Он вони на яблуні всі літають. А що ви не ховаєтеся? Чи сонце відчувають? То темніє, то світліше, така погода незрозуміла. Друзі, ви зверніть увагу, як гарно, коли дощ пройшов. Я дивлюсь, там купа відеороликів, люди гуляють по своїх садках, <laughs> показують, яка гарна Погода, як уже збираються щось пересаджувати, щось досадити, отримують посилки, якраз погода благоволить займатися такими прекрасними квіточками. Мені, до речі, також сосну треба пересадити, але так холодно в руки, що я навіть не знаю, як працювати, <laughs> що одягати, щоб нагрітися. Похмуро, сіро, як відрізняється, коли сонечко було, а тепер, коли дощ пройшов. Напитав все вологою, ой, краса. А Іра хотіла часник, цибулю садити. Вичитала, що й редиску можна. Люди порекомендували під осінь навіть горох посадити. Ну і як тепер копати город той? Ой, троянди, жовтої ландури немає, ось вона вся <laughs> валяється. Я вам, до речі, кадрик вставлю вечірній, як ми зрізали ці троянди. Все, трояндочки пошабошили. <laughs> Ну, їх же ж все одно потрібно обрізати. А вони, друзі, заважають. Все, ландурушка пішла. Отак обшматали троянди, колючі, навіть взятись не могли. Це тільки жіночка може справитися <laughs> з цими колючими трояндами. Не шкода, зовсім не шкода. Вікна важливіше, троянди відростуть. Їм тільки на користь піде, коли їх коротенько обрізають. Я тільки сказала двадцять сантиметрів хоча б від землі залишити. Хоча, насправді, ми хотіли всі ці троянди прибрати, якісь молодші пересадимо, якісь зовсім приберемо, бо там старі дривитні вже по два пагони виросли, і сюди пересадити гортензії. Вони зараз в мене як нап'ються води дощової, дистилірованої, не з колодцю засоленої, та як підуть в рост, от завжди гортензії, коли холодно й дощ, краще себе почувають, ніж коли тепло, сонечко, поливаєш їх. Ні, ефект зовсім не той. Хризантеми, до речі, <laughs> до сих пір не розцвіли. В мене немає шоку. Хотіла сказати, я в шоці, але шоку в мене нема. Хризантеми за все життя в мене багато раз були, я садила, і вони ніколи вони не цвіли.
До речі.
У мене скільки? Чотири куща пропало, не перезимували, залишились тільки розовенькі. Єдина хризантема, яка гарна, це літня. Це єдиний сорт, який з першого липня починає квітувати, називається сорт Опал, як камінець дорогоцінний.
І от
Це він квітує все літо і може радувати нас дуже довго. Тому хризантеми дуже шкода, хотілося вам показати красу. Ну, не, не вийшло. Трактор поїхав, люди працюють, ніхто не відпочиває навіть в таку погоду в нас. І я зараз візьму лопату, перекопаю город і все посію. Яблучка вже декілька залишилося, треба їх обірвати, вони до того смачні. Подивіться, які вони красиві.
Ну, точно, як сніжний коваль. Можливо, це вони і є. Це не встигла квасолю бадилля прибрати. Хотіла кріп викопати і перекопати там землю. Я вже розпланувала, де і що, як садити. Це фарба на курточки. Тепленько одягнула, фарбувала в ній. І зальопала старенька куртка. Дивіться, як гарно. Зовсім не такі вигляди, як ми ось недавно з вами тут працювали в сонечку. А кури де? А кури всі не хочуть гуляти. Учора ж першого жовтня не тільки дощик дрібний пішов, а ще й похолодало, прям дуже холодно було. І всі мої кури, дивлюся, немає ні на подвір'ї, ні в садку, ніде не гуляють. Заходжу, а вони в сараї.
Сидять
Наші кури в темноті скукожилися всі і виходити не хочуть на таку погоду. І я ото все їм туди поставила, водичку віднесла, кушати, кашку зварила, кабачок розрізала, щоб забава їм було чим займатися. І закрила дверцю туди, куди вони заходять. У них тепло з тіла йде, і там як обігрівач.
друзі ходять. Чи тепло?
Тепло, те, що я вам не розповіла, бо до сих пір мені люди пишуть за оцю ж калину. Оця декоративна калина. Написала мені Наталя її назву, я вам напишу тут. Е, заклала бутони, і ми хвилювалися, чому вона не розцвітає. Бутон на бутончику крупні, нібито от-от почнуть наливатися і лопатися. Друзі, виявляється, ця декоративна калина закладає бутони в цьому році по осені, навіть влітку, бо ми півліта ходили, слідкували, так коли ж вона відкриється. А вона закладає на наступний. І мені люди писали: Іра, викопай, подивись корінці, це точно і хрущ заїдає.
На рік.
Там, мабуть, коріння вже з'їли, і вона ніяк не відкриється. Друзі, ніякого хруща, все гаразд, листя зелене, здорове, зараз підійдемо ближче. І бутон на бутоні, оце вона така є. Ще цікавинка в нашому садку, вже давно я про це знаю, забувала сказати, і малину, коли пересаджувала, збиралася розповісти. Таточко прийшов, і я забула. Кизил також точно, як і наша калина, заклала вже бутон. Один тільки кущик, він там декілька рочків потрібно, щоб він підріс, і тільки тоді починає цвісти і зав'язувати ягідки. Да, да. Друзі, ви зверніть на цей кизил. Тут бутончики такі маленькі. Це мені, до речі, Наталя говорить: Іра, ти зверни увагу, уже повинна вона мені. Ага, ягоди буду збирати. <laughs> Отакі он бутончики. Цвіточки знімаю, да. Квіточки знімаю.
Бутон на бутончик, там, якщо придивитися, їх багатенько. І он маленький. В цьому році в мене зацвіте. І ягідки, сподіваюсь, буду, якщо не вимерзне, нічого не трапиться. Бо в нас буває взимку, як підуть дощі, волога земля, все напитається, місяць може йти, а потім морози. Мінус двадцять і більше. І воно все підмерзає, і ото квіточки осипаються, ви знаєте, садки стоять, ні квітують, і ягідок немає. А якщо зацвіли і зав'язала ягоди, повторні морози, ягідки осипаються. Так що подивимося, що буде з кизилом. Оце така новина цікава, що калина наша, все з нею гаразд, і кизил зацвіте. Кизил, до речі, я не бачила ніколи. Наталя говорить, що буде жовтим цвітом пишним, як ота вишня в нас зацвітає. І кизили дуже великим деревом ростуть. Я чомусь думала, що вони будуть маленькі, а вона говорить, ні, Іра, дуже великі дерева і жовтим цвітом по весні квітуватимуть. Ну, а потім оці ягоди червоні, кисло-солодкі будуть на кизилові. Дай Боже, що було. Ось ця калинка декоративна. <laughs> І он бутони, сподіваюся, що з ними нічого не трапиться і ми побачимо. Ну, там вона, звичайно, квітує, як і всі калини. Вон люди бадилля вже з кукурузи поприбирали. Лежить між моїми фундуками. Фундуки, до речі, я поливала, гарно пролила, і ще й дощики пішли. Розпушилися, пообрізала всю порость і тут також прибрала. Ну, тут я бачу, треба або мідним залізним купоросом пройтися, бо обросло все мохом, грибком. Я думаю, треба прибрати, бо в мене в минулому році в садочку мох почав рости. І люди пишуть, Іра, це дуже добре, значить, в тебе земля тут відмінна, тому що це чисто екологічна рослина, і вона <laughs> тільки на свіжому повітрі і не на враженій землі росте. Ви зверніть увагу, що я тут зробила. Це ж йошта, яку я все мрію взяти черенок або купити ще один кущ і посадити в своєму садку. Я взяла шпильку металеву, ну, этот, електрод. Пришпилила гілочку, ось вона тут розпочинається. І он вона, оце все я прикопала, вона була наскільки зігнута, так цікаво, прям просилася, лежала на землі. Ну, я глибоко вкопала її, з землею, листячком все притрусила, підставила цеглинку, сподіваюсь, не підмерзне від холодної цегли. І будемо чекати, мабуть, рочків два, поки корінці з'являться. Потім відріжемо і пересадимо. Так що йошту спробуємо ще один кущ посадити. Тут місце є, де для дерев великих нема, а кущик поміститься. Що тут наша порічка?
Мамина червона смородина. Три гілочки. Гілочка то одна, просто з корінців три виходять. Ну, якісь вони почерніли, мені здається. Ну, хто його зна, подивимося. Жимолость гарно росте, давайте малинку вам покажу. Double Gold. Отака вона красунька. Дивіться, наростає, наростає, скільки не кушаємо. Так що цікаво, кожного дня прийдеш і кожного дня ягідка буде. А ось червоні такі цікаві, круглі. Я більш полюбляю конусовидні, мені здається, чомусь вони солодші. А оці круглі в мене колись була, вони кисліші. Ну, ця смачна. Ой, красота яка. Смачненькі, але все одно конусовидні якісь солодкіші. Ви бачите, як вона пізно почина плодоносити. До грудня ці ягоди висять і ніяк не пропадають. Оці два куща я не викопала. Треба ще викопати, прибрати. І оту червону порічку старючу, що я копала, чекаю, поки гарно промоче землю, щоб я змогла викопати. Друзі, спина болить, не можу. Боюся, щоб нічого не трапилось, бо спина взагалі не працює. Чорна смородина вже зафарбовується.
Моя.
Кольори ще не дуже яскраві. Це тільки сама перша, це дикий репиш, чорна смородина почала червоніти. Ну, все одно, ще й зелені є, довго тримається. Ой, Кирилович так і не прийшов. Ожину не викопав, кущик росте.
Ось це треба.
Кущі агрусу заливала декілька раз, декілька днів. Шланг у мене лежав і кожного вечора приходила. Проливаю, поки тут впитається водичка, я інші кущики поливаю. Ті впитуються, я притаску знову ці поливаю. Тобто я пролила гарно, щоб не було сухої землі.
От
Я думаю, чому в мене в цьому році така класна морква була? Тому що я купила сорт каратель, а вона коротка, пузатенька і вглиб землі не росте. А всі ті інші моркви, які я купувала, вони довгі, видовжені. І коли спека, морквина починає рости, впирається в суху землю, як бетон, і починається. Роздваюється, троїться, тобто фейерверк.
як
Морквина схожа <laughs> на салют. А хто це тут такий мокрий? Ти не змерз? Ніхто не привик до дощів прохолодних осінніх. Рослини в шоці. Ось помідори як оголились, тепер видно, де який помідорчик. Ой, там і зелені, вони червоні. Ну, ми поки що не збираємо. Можна зібрати оці зелені, ну, ми трошки пізніше, до нас морози приходять пізніше. А ось дивіться, почав тріскатися, дощ два дня лє, холодно, і він тріснув.
Налився водою, тому що не дуже вони звикли до води. Те, що я поливала трошки зверху, там раз в неділю, їм це нічого не дало. А зараз прохолода, водою напиталось, і помідори почали тріскати. Ну, тут їх небагато, скільки там їх збирати. От той кріпчик я хотіла прибрати і рядочки зробити чеснику, цибульки, морковки посіяти. Дуже класно із зими виходить. Поприбирала он з вами усе. Один ювель кущик залишила, підв'язала. Перчики капі. Учора я приходила, вісім штучок зірвала, лежать в хаті в миски. Кушаємо до всього. І до супів, і до кашів, і до борщів. Вон густенько, як ще ростуть зелененькі. Також можна зірвати. Оцю квасолю можна вже прибирати, общупала. Базилік красивий, запашний, хоч у вазу його рви. Ну і перець он гіркий ще. Капуста росте. От сьогодні буду борщ варити, обов'язково цю капустинку зірву і салат зроблю, і борщика. Кали які гарні на вологій чорній землі. Полуничка. Полуниця, мабуть, замерзла без коріння, що ми від вусиків від'єднали і посадили тут. Мені здалося, що вона погано себе почувала. Цю ж ми з вами давно посадили, і вона гарно вже прижилася. А оця без корінців, не було в мене маминого, маминої гарних саджанців. Оце ремонтантна біля тархуну ми з вами посадили і запам'ятали. А оце матусина, дуже крупна, класна. Ну, ось, я думаю, оця розростеться, та й отам ще вусика в наступному році виростуть, ми розсадимо. А оці, мабуть, уже вимерзнуть. Хочу вирвати кабачки та оладушки кабачкових замість хліба посмажити. Ще хочеться. Були, якщо не змерзли, зараз подивимось. А у вас яка погода? Також дощики, холодно. Ну, мені вже всі з усіх міст пишуть, що холодно й дощі, а це в нас тільки похолодало. Ось вони маленькі торчать. Угу. Ні, вони не змерзли, навіть оці малесенькі. І також гарні стоять. Ой, чи їх мама вирвала, були ж тут. А ось, вони вже переросли. Угу. Ну, ось оце ось можна зірвати. Давайте ось оце ось зірвем гарно. Так. Оце ось можна. Ну, ті маленькі не хоче ростуть.
А що, більше немає? Ну, от дочекалась, вони зараз так швидко ростуть. Були маленькі, гарненькі, два дні пройшло, вони так переросли. Вони влітку так швидко не росли. А що ж, тільки один кабачок, ну так не цікаво. Так не цікаво. Ось м'як. Ні, цей вже твердий, цей не годить. Це твердущий. Ну цей, ну нехай через два дня прийду, оцей вирву. Ще морозів у нас не обіцяють, а цей в холодильнику полеже. Угу. Ні, вже немає ніде все. Ось календула розсіється знову ущучі, як той бур'янець будемо прибирати. Гарбузова кашка мама давала мені трошки гарбуза зварила. Кашки поїла, багато й не хочеться. Компостна купа все більше і більше росте. І це ще на городі нічого не прибиралось. <laughs> Редисочку там написали мені редиска по-грузинськи. Цікаво. І часник, і зелені багато, а потім, здається, сметанку заправляєш. Ну, звісно, редисочку можна по-різному. Вона ще й маринується, здається, там в холодильнику я виписала рецепт. Зробимо. Дивіться, які помідори одеські. Ну, зелені все одно несмачні, твердючі, кислі. Ну, людина говорила, їх збирають, кладуть, а потім до самої зими можна споживати. Вони потихеньку дозрівають. І гаргамель ще зелені, чорні висять, он де-не-де починає дозрівати. Ось скільки помідорів. Або Д С А, або кабан. Такі полосатенькі, там скільки помідорчиків. Оце їх можна зірвати, вони гарно будуть тримати. Дивлюся, чи мотузка ще одна обірвалася, кущик упав. Дощика не витримала. Це зараз зазеленіє, якщо ще трошки потепліє, ой, краса буде. Ще все зеленітиме, а так гарно стоятиме на нашому городі. Полуниця піднялася, бо в'яла була без води, навіть і в холод погано себе почувала. І курочки вийшли гулять. Ви привіт! Такі білі на фоні чорної землі. І ковиряються, зараз черв'яків буде підтаплювати, і черв'яки на поверхню вилазитимуть, якщо не холодно. А ці будуть збирати. Оце така в нас погода, нарешті дощова. Бо я хотіла все заливати, все поливати, і в квітниках, і на городі. Ну, слава Богу, кущі пролила садочок обов'язково, ще потім купоросами пройдусь, оброблю. Нічого страшного, що мороз, не мороз, купороси працюють навіть в мороз. У нас же ще ось город під шпанкою, під яблуню стоїть.
<laughs> Після доща тепер і капуста кале піднялася, розпушилась, бо тут уже пропадала. Я вже покинула поливать, курочки ковиряються, все в пилюці, і капуста почала опускатися. Повітряна тривога. Баклажани зберу обов'язково, я їх тут не залишу. Тут ще готувати та не переготувати з цих красунців. Маленькі на верхівки ростуть і крупненькі. Отакі он там. Вон, дивіться, скільки зелені, мабуть, уже не визрі. Ще й перець ратунда, ну до того пізній. Дивлюся, тут ось медова крапля почала по осені дозрівати, он помідорчики висять. Ох, вона й солодка. Друзі, рекомендую, хто полюбляє маленькі, чи так споживати. Я знаю, люди як цукерочки ходять такі маленькі, назбирають і кушають. Чи на піцу, спробуйте медова крапля. Воно у вигляді крапельки, нерівний ровний помідор, але наскільки я ніколи таких солодких, точно як цукерка. Я ж полюбляю дебарао перцевидний, також помідор невеликий, солодкий, смачний. А це взагалі, не дарма його метком назвали. І я в наступному році, дай Боже, буде все гаразд, насіння зібрала, ми на опорі, на городі посадимо, щоб ці гроночки жовті висіли на сонечку. І будемо споживати. То я хотіла за перчик вам сказати. Пам'ятаєте, ми на аджику чи взагалі на любу консервацію купували на базарі перець.
І мені я вчора.
Сказали, Іра, це перець називається Леся сорт. Ну, я його так і називала Леся. А потім інша людина написала, що це називається сорт Малинове серце. Ну, я почитала, схожий на малинове серце і на Лесю. А потім, коли розрізала, люди подивились і сказали, що Іра, Леся товстошкіра, як твоя ратунда. Я ж відкрила інтернет, подивилася на ту Лесю в розрізі.
Я як.
І насправді той перець, що на аджику чи на консервацію купила, зовсім не схожий ні на Лесю, ні на серце. Що за сорт, я не знаю. Знаю, що я купила в кінці літа, він уже був дозрівший, і я хотіла ранній перчик. Тому спробую посадити, насіння зібрала після того, як люди порекомендували капі зібрати, і такі гарні перці виросли. То я тепер з усіх покупних перців <laughs> збираю насіння. О, яка краса, краса, краса! Хризантемка літня. Оце квіточка, крупні суцвіття. Це геленіум жовтий, не дає паростків бокових. Хотіла розсадити, не тут то було. Он геленіум коричневий кучечки. Він розростається у них, скільки у мене наростає. Там можна поділити, але не в цьому році, бо ще дуже маленький. А жовтенький хотіла кругом посадити, не вдалося.
Ось калина зморшкувата, люди пишуть, Іра, ну ти ж бачиш, що вона горить, пересади. Та не так то легко взяти і пересадити. Коли місця вже немає, просто на подвір'ї без клумби мені б не хотілося. Там уже дерево на дереві. Садиш, воно то яблуня, то фундук над ним висить. Там же насадили вже. Говорять, біля вейгели посадить, так там же ж яблуня і спірея грефшейм. Також ніде. А я зараз покажу. Ось Magical Fire. <laughs> Ну, все одно гарно. Кому не подобається гортензія, я думаю, сподобається. Просто їх треба в ряд садити, цілий садочок. Отоді як в раю виходить. Мохіто почала червоніти. Огірки, а отут ще он огірочок висить. Я думала, вже повністю вимерзли. Отам я позривала, купка гарних огірків росла, і ось іще прицепився. Огірочки ще тримаються, не хочуть пропадати. А ця від борошнистої роси рудбекія проста. Ти жива, здорова, он листя почало жовтіти. Бузульник мій розтоптали один і другий, ну нічого. Гортензію ту прийшлось полити, бо вона, бідна, ледве не засохла. Тепер дощики пройшли гарно. Ну, дочекалася Іра дощів на Харківщині. Думаю, та що ж це в усіх розпочались уже заливають ідуть, а в нас до сих пір немає. Отакі новини у нас. Квіти рудбекію також не зібрала насіння, не знаю, коли я буду збирати та як. Деякі відцвіли, а деякі ще квітують під дощем. Хендель. Ой, я не, не дістану. Не дістану. Отака вона двоколірна. Виходимо звідси. Дощик пішов знову. І наскільки ж це днів мені цікаво. Невже отак він і буде в нас? Ляпотіти і ляпотіти. Ну, я б хотіла, щоб гарно землю промочило. І на полях також, щоб все розрослось. Ви бачите, які хоста до сих пір квітує. Ну, віола, звісно, вона буде весь час квітувати. Калачики червоні порозлягались і на горі, і внизу. Он в ялинку. Ялинка розпушилася, оця верхівка. Дивлюсь, все густіше, густіше. Взимку вона також буде ця рости і наростати. Я думаю, по весні вона вище мене буде. Жимола сітчаста поплелася, вже метр двадцять.
Хоча б не обмерзла, щоб швиденько розрослась, то оце все заплело, і тут краса була. Дощ моросить не сильно, нехай продовжує йти, не знаю, коли я буду перекопувати і все сіяти. <laughs> Треба було, мабуть, та раніше, я знаю, люди пишуть, що Іра, ми в листопаді аж садимо цибулю, часник, тому що ранувато. Сонечко вийде, волога, воно ще може й повилазить. А дехто пише, треба зараз садити з першого по п'ятнадцяте жовтня, щоб воно вспіло вкорінитися, щоб часничок ще й корінці повинен гарні випустити. І тоді він перезимовує, перезимовує гарно. А люди без коріння пізно садять і також тримаються в землі без коріння, не згнивають. Так що посадимо, а там що буде. Пересадимо. Все, мої хороші, гарної вам погоди, сонячної, теплої, з дощиками приємними, ну і мирного неба над головою. Це найголовніше. До зустрічі!